Всім привіт, друзі! З нами я, Misha Ukraine, і я граю у гру симулятор крутого чувака. Це крута гра, але якщо ви поставите лайк і підпишетесь на канал, щоб я продовжив відео. І кстати, друзі, у мене є телеграм-канал, буде в описі відео. Ну що ж, я отримав річі. Я вам не буду пояснювати, ви вже це знаєте, як я його отримав. Ну, якщо ви не знаєте, дивіться в моєму телеграм-каналі. Вам попереджу, буде в описі відео. Там буде відео, як отримати річі. Або якщо буде два лайки на цьому відео, або два лайки на моєму відео в телеграмі, то я вам покажу новий shorts, як отримати річі. Що тут у ванні річі? Там стиральна машина, ванна і туалет. Такс, а я не поняв, чого ви їдете? Та до мене не збийте хату. Ай, блін. Ех. Ой, що? Треба знищити ці машини. Кидаємо гранатку. Опа! Зірвалася. Опа! Зірвалася. Так. Значить, я отримав сьогодні річі, отже, ми маємо це таки освяткувати. Перше, що я маю освяткувати, це вкрасти машину зі зони 51. Друге, піти в кафе і з'їсти гамбургер. А третє, поїхати в Канаду. Ось такий в мене розклад завдань. І я ці всі завдання виповню. Перше моє завдання — це вкрасти машину із зони 51. Фу, готово, доїхав до зони 51. І осталось ще трішки. Так, ідемо, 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 ідемо. Так, так, так. Блін, да поліція приїхала. Поліція до мене приїхала. Машина, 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 машина. Як це дістала ця машина із копом? Да блін, це вже дістала ця машина. Річі, ти якийсь никчема. Давай, сідай, і ми будемо їхати.
Я втечу за кадром. Ну все, я втік, і я зараз вам покажу машину. Зараз тільки все перевірю. Угу, так, все перевірив. Ось і моя тачка. Я хотів перезайти, бо тому що вона вся була побита. Поїхали. Друге завдання: нам треба з'їсти гамбургер. Я промайнув якийсь там шифр був, там якесь було око, пальчик і безкінечність. Це було за поліцейським участком. Напишіть в коментарях, що це за шифр такий. На-на-на-най. Вот, блін, зіпсував мені машину. Тепер погляньте, вона вся тепер побита. Стоп, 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 стоп. Я щось бачу? Що? Ну що ж, йдемо в кафе. Зараз ми пообідаємо і поїдемо в Канаду. Так, добрий день. Зараз з'їмо два бігмака. Так, готово. Ось здачу для нам. І ще можу це з'їсти? Ай, ні, не можу, це якийсь чужий заказ. Ну, давайте їдемо у Канаду, але нам тільки треба припаркувати тачку. Готово. А останнє завдання це в нас поїхати в Канаду. Ей, таксі! Хух, там стоїть літак. Зараз ми поїдемо у Канаду. Ура! Ми прилетіли у Канаду! Іху! Це мій класний літак у світі. Він ще й швидкий. За 5 хвилин приїхав. Так, зараз ми припаркуємося. Ой.
Я Річі, і я в Канаді. Я вам покажу всю Канаду, але вже стемніло, мені треба знайти готель. Коротше, я вам покажу, як це місце виглядає. Ось так воно виглядає. Так, я хочу піти туди і сфотографуватися.
Ах, гарна Канада, шкода, що я вам не покажу, але мені треба шукати готель.
Життя про річі буде в моєму телеграм-каналі, якому буде в описі відео. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. З нами був Misha Ukraine. Пока!